Як нормально жити після 30? Я згадую себе раніше, я могла лягати в 3 часа ночі і прокидатися о 7 ранку, бути бадьора. Я могла їсти чипси, бутерброди на ніч і просипатися з плоским животиком. Я навіть могла голодувати 1-2 дня, і в мене знижалась вага. А тепер після 30 спорту і правильного харчування просто недостатньо. І уявіть, якщо людина після 30 не п'є ніяких БАДів, тут вона здає аналізи і вона в шоці. Підвищений холестерин, а це інсульт в 70 років, низький ферритин, а це означає, що наш організм взагалі не дихає, дефіцит вітаміну В, С, Д, цинку, омеги, фолієвої кислоти та міді. Як відновлююсь я? Я сплю по 8 годин, їм їжу, яка багата на клітковину та білок, корисні жири, регулярно займаюся спортом і, звичайно, додаю БАДи, тому що наш організм не може самостійно виробляти деякі вітаміни та мінерали. А як відновлюєтесь?